Ця весільна парасолька неодмінно захистить наречену від поодиноких сніжинок. Райдужний шалик, сплетений гачком, допоможе зігрітися прохолодними зимовими вечорами. А вишитий хрестиком рушник сприятиме щасливій долі і подружній вірності. Вихованка гуртка м'якої іграшки Дарина Слісарська власноруч пошиє для бабусі на Новий рік мавпочку, а в конкурсі бере участь її лисичка.
Ці іграшки, вони приносять радість. І ну, я зробила лисичку. Як ви знаєте, що лисиця – це хижий звір, вона зла. Але я хотіла зобразити її в такому доброму, щоб вона була, несла радість усім.
Вихованка гуртка кераміка Марійка Бортнік горщики на зразок опішнянських робити ще не навчилася. А картини та скульптури вже під силу талановитій дівчинці. Від задуму цієї роботи до, як то кажуть, фінального мазка минуло лише вісімнадцять годин.
В очікуванні наших зимніх свят, так як випав вже перший сніжок, тому якби це сидить ко- е, кі- е, кіт, він у себе якби вдома, за вікном зима сніжна дуже, він сидить, п'є чай, заплющує очі від задоволення і якби е, смакує своїми бубликами, які сам зробив.
М'яка іграшка, бісероплетіння, кераміка, в'язання гачком та вишивка хрестиком. Учасники конкурсу рукоділля фантазували у п'яти номінаціях. Ці вироби в одному екземплярі покликані дарувати радість людям.
Цей захід розпочав свою роботу з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді проводився заочний конкурс, е, за яким було, наприклад, направити із міст, сіл і районів, е, зробити, пошити, ну, вбрання для ляльки Барбі. А потім він пізніше переріс із заочно, переріс у очний. Це е, художньо-технічний напрямок у нас, за яким працює дуже багато гуртків.
Позмагатися у вправності до Полтави з'їхалися вихованці гуртків із Новосанжарського, Пирятинського, Миргородського, Гадяцького та Карлівського районів області.